Огляд на мою новинку мені подарувала подруга. Це L'Oreal, така штучка для брів. Такий, такий спеціальний засіб. Е, так, зараз покажу, що це таке. Тут у нас така, такий класний пензлик шикарний. І ось такі рідкі, як тіні для брів. З однієї боку щіточка, з іншого така ось такий ось пензлик скошений. А це у нас L'OREAL Unbelieva Brow. Називається відтінок, я зараз скажу вам, п'ятсот шістдесят п'ять Light Brunette, Brunette Clear. Ось так. Е, Такий, така назва. Е, Дуже такий, бачите, колір приємний. І зараз я буду наносити на брови цей засіб. Одного разу у мене вийшло просто настільки все красиво і ідеально, що вам я не можу передати, навіщо ще хтось робить якісь пудрові брови чи щось таке, тому що цей засіб просто неперевершений. Він не бюджетний, хоча цей L'Oreal. Так, але так як мені це подарували. Зараз випробуємо це. Тут вийшло гарно. Беремо пензлик. Так, беремо пензлик, розподіляємо. Ось так, таким чином, щоб вивести якусь форму більш-менш. Такий супер класний відтінок, пудровий ефект. Не ржить зовсім цей відтіночок. Так. І тепер причісуємо просто щіточку. Ідеально.